У невеличкому містечку Калуш, що на Івано-Франківщині, жила бабуся-провидиця на ім'я Надія. Її добре знали не лише в рідному місті, а й далеко за його межами. Люди шукали її поради в тяжкі хвилини, бо багато з її пророцтв вже здійснилися – війна, важкі часи, втрати і надія на краще. Але серед усіх її видінь найстрашнішим було те, що відкрилося їй навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, напередодні чергового Дня перемоги, дев'ятого травня. У передвечір'я Благовіщення, коли весняний дощ рясно зрошував старі калузькі дахи, Надія сиділа на дерев'яному ганку свого будинку і молилася. Раптом перед її очима затьмарилося світло, і вона побачила страшне видіння. Володимир Путін, виголошуючи перед камерами обіцянку про чесне перемир'я на дев'яте травня, потайки готував найстрашніший удар за всю сучасну історію України. У своєму видінні бабуся побачила, як вранці дев'ятого травня, коли вся Україна сподіватиметься на тишу, над столицею раптово з'являться сотні ракет. Це буде не просто обстріл, не спонтанна атака, а ретельно спланована операція з метою залякування всього світу. Вона побачила, як у небі над Києвом розквітають чорні квіти вибухів. Кожен вибух ніс у собі смерть і руйнування. Бабуся бачила, як в одну мить зруйнуються старовинні житлові будинки, сучасні хмарочоси, школи, лікарні і церкви. Найстрашніший удар припаде на густонаселені райони міста, на Поділ, Оболонь, частину Солом'янки. Понад десять відсотків інфраструктури Києва буде знищено, вулиці перетворяться на руїни, будинки будуть стерті до фундаменту, а площі, де ще недавно грали діти, вкриються уламками і порохом. У видінні Надія ясно бачила, як сотні людей залишаються під завалами, як плачуть діти, як серед руїн безпорадно метушаться рятувальники. Вогонь охоплює величезні квартали, полум'я видно за десятки кілометрів. Київ втрачає частину свого обличчя назавжди, навіть після війни ці місця вже не зможуть відродитися такими, якими були. Але найбільшою трагедією стануть людські втрати. За одну лише годину Україна втратить сотні громадян – дітей, жінок, чоловіків, старих і молодих. У повітрі висітиме крик болю і розпачу. Надія бачила, як українські родини riдають на руїнах своїх осель, як медики намагаються рятувати поранених без достатньої кількості ліків і обладнання. Одразу після удару, як побачила провидиця, Україна буде охоплена шоком і горем. Влада намагатиметься організувати евакуацію із зруйнованих районів, розгортати польові шпиталі і рятувальні штаби.
Президент звернеться до нації зі словами скорботи і обіцянкою вистояти, незважаючи на всю жорстокість удару. Міжнародна спільнота, як показало видіння бабусі, відреагує миттєво. Усі великі телеканали світу покажуть кадри зруйнованого Києва, фото мертвих дітей на руках у матерів, заплаканих лікарів, що надають допомогу просто на тротуарах серед уламків. Президент США, прем'єри європейських країн, генеральний секретар ООН висловлять глибоку занепокоєність. Пролунають гучні заяви про неприпустимість ескалації, глибоке обурення, потребу у відповідальності винних. Надія бачила ці слова, порожні, бездіяльні, як осінній вітер серед пустого поля. Вона бачила, як світ захитається на мить у своїй рішучості, але страх перед Путіним знову паралізує справжні дії. У видінні ніхто не введе війська на допомогу Україні, ніхто не зважиться на прямий удар у відповідь. Санкції, і без того виснажені тривалим конфліктом, не посиляться істотно. А на дипломатичних самітах лідери говоритимуть про пошук мирного рішення, уникаючи прямих звинувачень на адресу Кремля. Проте, разом із цим, Надія побачила й інше. Цей удар стане кінцем війни. Не тому, що ворог злякається, і не тому, що світ змінить свою позицію. Просто сама Росія вже не витримає тягаря своїх злочинів. Після цієї атаки міжнародна ізоляція Росії стане повною, з нею припинять співпрацю навіть ті держави, які раніше намагалися зберігати нейтралітет. Її економіка, і без того на межі колапсу, піде у вільне падіння. Внутрішнє невдоволення в самій Росії переросте у справжнє бродіння. Бабуся бачила натовпи людей на вулицях російських міст, бачили, як вимагали відповідей, змін, кінець війни. Армія деморалізується остаточно, навіть найвідданіші солдати втратять віру у перемогу, а генерали почнуть таємно домовлятися про капітуляцію. Тож буквально через кілька тижнів після удару, як провидиця побачила, Росія буде змушена погодитися на мир. Мир буде важким, гірким для українців, бо частина території залишиться під тимчасовою окупацією, а втрати Києва залишать незагойні рани в серці нації. Але війна таки закінчиться. Бабуся Надія побачила, як у серпні того ж року українці виходять на вулиці зі свічками в руках. Вони плачуть за тими, кого забрала війна, моляться за майбутнє і клянуться збудувати нову Україну, сильнішу, вільнішу, світлішу. Над Києвом, обгорілим і зраненим, знову здійметься синьо-жовтий прапор, як символ незламності духу. Після закінчення війни Київ почав повільно приходити до тями. Зруйновані райони нагадували про страшну травму, десятки квадратних кілометрів залишались непридатними для життя.
Проте з усіх куточків країни до столиці з'їжджалися волонтери, будівельники, лікарі. Вони піднімали на плечах залишки домівок, закладали нові фундаменти там, де ще вчора лежали суцільні руїни. Надія бачила у видінні, як поруч із могилами і меморіалами починають виростати нові будинки, нові парки, школи, лікарні. Київ повільно, через біль, але неухильно, перетворювався на місто відродження. Серед людей утворилася неймовірна єдність, якої ще ніколи не було в історії. Не залишилося байдужих, кожен українець вважав своїм обов'язком допомогти відбудувати те, що зруйнували чужі ракети. Столиця стала символом не лише незламності, а й жертовності, сили духу та нескореності цілого народу. Після кожної нової споруди, кожного відкритого дитячого майданчика звучала молитва за загиблих і клятва перед ними більше ніколи не дозволити ворогу ступити на українську землю. Міжнародна допомога, яку на початку обіцяли скупо і неохоче, з часом почала надходити в більших масштабах. Світ побачив, що Україна, попри страшні удари, не зламалася. Країни Європи, С Ш А, Японія, Австралія розгорнули програми допомоги з відбудови інфраструктури. Надія у видінні бачила, як у Києві починають будувати нові мости, нові житлові квартали з новітніми технологіями, вулиці освітлюються світлом надії і майбутнього. Проте пам'ять про травень дві тисячі двадцять п'ятого року залишалася жити в кожному українцеві. Бабуся бачила в снах, як щороку дев'ятого травня біля меморіалів збираються тисячі людей у вишиванках і тримають у руках портрети загиблих. Уже не як день радянської перемоги, а як день української скорботи і водночас гордості за тих, хто вистояв, хто не зламався під найстрашнішим ударом. У видінні Надія також бачила, як Київ стає духовною столицею нової Європи. Сюди приїжджали політики, вчені, митці, щоб вклонитися місту, яке витримало апокаліптичний удар і не здалося. Україна перестала бути лише об'єктом співчуття, вона стала джерелом натхнення для всього світу. Бабуся бачила, як на місці найбільш зруйнованих районів виникають великі парки пам'яті. У центрі одного з них стоїть гігантський дзвін, який щодня опівдні б'є на знак пам'яті про всіх загиблих. Його звук розноситься далеко за межі міста, наче нагадування про ціну свободи. Щодо Росії, то Надія бачила, що після цього удару і ганебного кінця війни країна загрузне у власних проблемах.
Частина регіонів почне вимагати незалежності, а Кремль вже не матиме сили їх стримувати. Величезна імперія, яка трималася на страху і брехні, почне розпадатися на уламки. Світ буде спостерігати за цим процесом із тривогою, але без втручання, вже не з поваги, а з байдужістю. Наслідки страшного удару дев'ятого травня були катастрофічними і відчутними на багато років уперед. Київ втратив десятки тисяч квадратних метрів житлової площі, сотні підприємств, лікарень і шкіл було стерто з лиця землі. Деякі райони столиці стали непридатними для життя через руйнування комунікацій і зараження шкідливими речовинами. Частину населення довелося евакуювати на місяці, люди жили у тимчасових таборах на заході країни, мріючи повернутися додому, який більше не існував. Психологічний удар виявився не менш нищівним. Кияни пережили справжню травму покоління. Багато дітей залишилися сиротами, багато родин розірваними навіки. Після трагедії зросла кількість випадків посттравматичного синдрому, депресій, зневіри в завтрашній день. Міста і села по всій Україні створювали спеціальні програми психологічної підтримки для постраждалих, але й через роки біль Києва продовжував звучати в душах людей тихим, тужливим відлунням. Соціальна тканина столиці теж змінилася. Ті, хто вижив, згуртувалися міцніше, ніж будь-коли раніше. На місці втрачених осель з'являлися нові громади, засновані на взаємопідтримці і довірі. Багато людей присвятили собі волонтерству, допомагаючи відбудовувати столицю. Але водночас у свідомості українців назавжди закарбувалася гірка пам'ять. Навіть у найсвятіший день для Європи зло може вдарити підступно і без попередження. Це стало уроком для цілого народу – не вірити словам ворога, завжди бути готовими захищати свою землю. А сама Надія, завершивши своє видіння, тихо зітхнула і прошепотіла: «Ми заплатимо страшну ціну, але ми вистоїмо, бо Бог на нашому боці». Вона знала, що має розповісти про це людям, аби вони були готові до страшного випробування і водночас до великого відродження, яке прийде за ним.